Дитина має право на освіту, на життя, на піклування.
Дитина має право на медичне обслуговування,
На життя.
на відпочинок.
Ну, є права на життя з батьками, на безкоштовне надання медичної допомоги.
Я знаю про права дитини, що у кожної дитини має своє право, і вона має виконувати його.
Мій обов'язок доглядати меншого братика, прибирати в своїй кімнаті.
Ну, слухатись батьків.
Обов'язки. Ходити в магазин, гуляти на комп'ютері і на вулиці.
Співачкою.
А ти?
Я, мабуть, гімнасткою. Я хочу стати археологом.
Адвокатом.
Дантистом.
Архітектором. Футболістом.
Випробовувачем на літаках літати.
Добре, але мені не подобається, що її забруднюють. Мені дуже подобається жити в Україні, в місті Києві. Мені не подобається, що всякі ігорні, там, наприклад, казино, ну, це воно погіршує життя людини.
Мені в Україні дуже подобається жити, тому що в нас в Україні найкраща екологія і взагалі люди найкращі.